Нині на Житомирщині під опікою Товариства Червоного Хреста перебувають майже 15 тисяч одиноких стареньких та хворих людей. В селах області створено 44 пункти першої допомоги, де є прокат медичного обладнання, банки одягу, необхідні продукти. В Коростені діє найкращий в Україні хоспис Червоного Хреста, де в комфортних умовах при догляді щороку перебувають майже 100 приречених. З 1991 року успішно реалізується міжнародна чорнобильська програма Червоного Хреста. Згідно з нею, пересувна діагностична лабораторія їздить по віддалених селах, виявляє хворих і направляє на лікування. Діє програма донорства, до якої Червоний Хрест залучає людей, особливо молодь.
Безліч завдань, якими ми сьогодні ставимо собі і допомагаємо тим самим органам державної влади в гуманітарній сфері.
В нашій області працює 171 медична сестра та сестра милосердя Червоного Хреста. Щодня вони провідують нерухомих підопічних, щоб зробити укол, принести хліба чи просто допомогти.
Від розчісування волосся до обрізання нігтів, до вмивання. Якщо людина навіть не може сама себе обійти, ми все це робимо повністю. І виходимо в магазини за хлібом і за продуктами.
Червоний Хрест – організація громадська, живе за рахунок членських внесків. Є й спонсори, як же без них. Є багаті, котрі поділяться тисячею, і не дуже, котрі охоче віддадуть гривню.
Вже майже 10 років, а то й більше, співпрацюємо з міською, з обласною організацією Червоного Хреста. Мої діти заходять до кабінету мого і до кабінету заступників і кажуть, коли ми йдемо на допомогу Червоному Хресту. Вони ходять не тільки допомагають, вони ходять туди і на навчання. Із задоволенням і просяться.
Тож на святі Червоний Хрест приймав вітання від представників влади, нагороджував своїх активістів. Це стало ще одним підтвердженням того, що віддане добро повертається.
І ще одна грамота.